Всім доброго дня! І на сьогоднішньому занятті ми розглянемо такі теми. Параграф 12 «Рух і рівновага під дією декількох сил» і параграф 13 «Імпульс, закон збереження імпульсу». І так почнемо з 12 параграфу. Ми вже знаємо багато сил, які діють в механіці, і зараз ми подивимося, як застосовується другий закон Ньютона, якщо сил декілька. І так, вирішимо таку задачу номер 6. Мотоцикл масою 400 кг рушає з місця з прискоренням 2 метри в секунду в квадраті. Яка сила тяги, якщо коефіцієнт опору руху дорівнює 0,03? І тут є примітка, що коефіцієнт опору μ дозволяє визначити за формулою, подібною до формули сили тертя, повну силу опору руху. І так, шукати будемо силу тяги. Давайте її позначимо F тяги. Нам дано в задачі маса нашого мотоциклу, прискорення, з яким він рушає з місця, і коефіцієнт опору μ дорівнює 3 сотих. Оскільки всі величини в нас надані в системі СІ, нічого перекладати не треба. Згідно другому закону Ньютона, прискорення в нас дає завжди сила. Сила є причиною прискорення, і коефіцієнт пропорційності – це маса. А в нашому випадку в нас діють дві сили: сила тяги, яку треба знайти, і сила опору, яка заважає руху. Отже, сила тяги буде співпадати з напрямом прискорення, а сила опору буде спрямована проти неї. Ми з вами давайте запишемо сила опору. І саме різниця цих сил дає нам прискорення. Ми позбавилися модуля, оскільки зауважимо, що прискорення спрямоване в бік сили тяги. Ну, тому що мотоцикл все ж таки рухається з місця. Силу опору Згідно вказівки, ми знайдемо як силу тертя ковзання, і ми знаємо, що якщо поверхня горизонтальна, а у нас не сказано, що вона не горизонтальна, значить, вона дорівнює μ mg. Знадобиться нам прискорення вільного падіння 10 метрів в секунду в квадраті. Таким чином, з цих двох формул F тяги, яку нам треба знайти, буде дорівнювати МА плюс сила опора μ МЖ. М можна винести за дужки, щоб легше було обчислювати. І в дужках тоді у нас буде ось так. І проведемо обчислення. Сила тяги дорівнює 400 помножити на 2 плюс 0,03 на 10. І це в мене вийшло 920 ньютонів. Все, задача вирішена. Наступна задача номер 9. До невагомої нитки, перекинутої через блок, підвішено вантажі масою 800 грам і 1,2 кг. Яка сила натягу нитки? Зауважимо, що тертя в блоці відсутнє і масою блоку можна знехтувати. І так, нагадую, що силу натягу нитки ми позначаємо буквою Т. Сила натягу нитки з'являється в самій нитці і діє за напрямом нитки. Так як, давайте так запишемо, що М1 в нас буде 800 грамів, це вантаж, який зліва він менший, да? Як на рисуночку дивиться, М2 у нас 1,2 кілограми. Вот. І тоді під дією ваги вантажу М2 система почне рухатися ось таким чином, тобто прискорення буде для другого вантажу спрямовано вниз, а для першого вантажу він буде підійматися, в нас буде спрямована вгору. Тому в нас сила натягу нитки для першого вантажу буде спрямована Вгору, і для другого вантажу теж його утримує сила натягу нитки, його тягне за собою, точніше. Вот. Крім сили натягу, на вантажі діє сила тяжіння. Сила тяжіння в нас МЖ, М2Ж і М1Ж. Ось так. Ще зауважимо, що в системі СІ грами треба перевести в кілограми, тобто це буде 0,8 кілограмів, 800 грамів. А тепер ми складемо окремо рівняння для першого вантажу і для другого вантажу також. І так, для тіла 1. Для що в нас? Для, давайте вантажа 1. Для вантажу 1. Це менший вантаж, нагадую, так? Він рухається в бік сили натягу нитки, тобто вона буде додатньою у нас, а от сила тяжіння буде заважати піднімати перший вантаж М1Ж. І саме різниця цих сил створює прискорення, яке спрямовано у нас вгору М1А. З цієї формули ми знайдемо А з вами. Виразимо А прискорення. Це буде Т мінус М1Ж поділити на М1. Ось так. Тепер запишемо сили, які діють на вантаж 2. Вантаж 2 для вантажу 2. Він буде рухатися вниз, і його прискорення в цьому випадку співпадає з силою тяжіння, отже, вона буде додатньою. Тобто М2Ж, а заважати рухатися буде сила натягу нитки. Ну, взагалі заважає буде перший вантаж, так? Мінус Т і дорівнює те саме прискорення, вони ж зв'язані однією ніткою, але вже М2А. М2А. І з цієї формули також знайдемо прискорення. Це буде М2Ж мінус Т поділити на М2. Оскільки вантажі рухаються з однаковим прискоренням, ми можемо прирівняти праві частини формул між собою. Тобто в нас буде Т мінус М1Ж поділити на М1 дорівнює М2Ж мінус Т поділити на М2. В цьому рівнянні в нас тільки одна невідома, і це буде Т, сила натягу нитки. І ми зможемо знайти з цього рівняння Т. Пропоную підставити вхідні дані. Запишемо, що прискорення вільного падіння ми приймаємо за 10 метрів в секунду в квадраті. І тоді ми будемо мати таке рівняння. Т мінус 0,8 помножити на 10, поділити на 0,8 дорівнює 1,2 помножити на 10 мінус Т поділити на 1,2. Зауважимо, що 0,8 на 10 – це 8, а 1,2 на 10 – це 12. 12. І скористуємось властивістю пропорції, тобто ми з вами перемножимо хрест на хрест, добуток середніх дорівнює добутку крайніх. І тоді ми будемо з вами отримаємо, так? 1,2 помножити в дужках t мінус 8 дорівнює 0,8 помножити на 12 мінус t. Якщо ми розкриємо дужки, ми отримаємо 1,2t мінус 9,6 дорівнює 8 на 12, 9, ну да, 9,6, це ми тільки що обчислювали. 9,6 мінус 0,8 t. Збираємо t вліво, а числа вправо. Тоді в нас буде 1,2 t плюс 0,8 t дорівнює 9,6 плюс 9,6. Значить, 2t буде дорівнювати 2 помножити на 9,6. Значить, t буде дорівнювати просто 9,6. Це сила натягу нитки, тому ньютона. Ось задачу ми вирішили.
Далі ми познайомимось з ще однією фізичною величиною, яка характеризує механічний рух. Ця величина називається імпульсом. Імпульс – це добуток маси на швидкість. Імпульс – величина векторна, тобто вона має напрям, і цей напрям співпадає з напрямом швидкості В. Вимірюється в системі Сі імпульс в кілограмах помножити на метр і поділити на секунду. І закон збереження імпульсу каже, що якщо взяти замкнену систему, тобто тіла, які взаємодіють, не включаючи все інше, то векторна сума імпульсів не змінюється. Тобто імпульс з врахуванням, сума імпульсів з врахуванням напрямку. Ну, ось зараз ми порозв'язуємо задачі на закон збереження імпульсу. Задача 13. Закріплена на візку гармата стріляє в горизонтальному напрямі. Швидкість ядра 300 метрів на секунду. Яка швидкість візка після пострілу, якщо маса візка з гарматою 500 кг, а маса ядра 5 кг? Тобто в нас в замкненій системі беруть участь два тіла. Це гармата з візком і ядро. І нам треба знайти з вами масу, ні, швидкість візка. От, візка з гарматою. Прямо задача на сучасність, так? Про військові дії. І так шукаємо швидкість візка. Давайте позначимо це В з позначкою В, ВВ. Відомо нам швидкість ядра В з позначкою Я, вона дорівнює 300 метрів на секунду. В нас є маса візка МВ 500 кілограмів і маса ядра 5 кілограмів. Згідно закону збереження імпульсу, імпульс добуток М на В є величина, сума їх, є величина постійна. Тобто імпульс, який отримала ядро, маса ядра на скорость ядра, буде той самий, який і отримує гармата. М візка на В візка, візок з гарматою. Так? І з цього рівності нам треба знайти В візка.
Значить, треба масу ядра помножити на швидкість ядра і поділити на масу візка. Підставляємо наші числові значення. У нас буде 5 помножити на 300 і поділити на 500. Тобто швидкість буде складати 3 метри за секунду. Ну, природньо, що візок з гарматою 100 разів важче за ядро, значить, його швидкість буде в 100 разів менше за швидкість ядра. Тут пряма пропорційність. Ще одну задачу давайте розглянемо на закон збереження імпульсу. І так, задача 15. Візок масою 20 кг рухається зі швидкістю 1 метр в секунду. Він наздоганяє візок, що рухається за швидкістю 0,5 метрів в секунду, і зчіплюється з ним. Після чого візки рухаються зі швидкістю 0,7. Яка маса другого візка? Ну, тут спочатку ми з вами представимо картину. І так, в нас є візок, що рухається зі швидкістю 1 метр на секунду. І якщо він наздоганяє, значить, тот візок, який 0,5 рухався, він рухався в тому самому напряму. Якщо б зворотній був напрям, нам би написали зіштовхується, а у нас сказано наздоганяє, значить, у них напрям був однаковий. Вот. І після того, як дігнали візки один одного, другий перший, і вони починають рухатися разом зі швидкістю 0,7 метрів на секунду. Така нехитра картинка нам допоможе при складанні рівняння закону збереження імпульсу. І так, пишемо. Значить, нехай це буде в нас М1 це буде, а це буде М2. І так, яка маса другого візка, значить, будемо шукати М2. У нас відомо маса першого візка, який нас доганяє. Угу. І він рухається з В1 швидкістю 1 метр на секунду. А другий візок В2 рухається зі швидкістю 0,5 метрів на секунду.
Оцю сумісну швидкість, коли вони вже зчепилися, ми позначимо просто буквою В без індексу 0,7 метри на секунду. Тут всі одиниці вимірювання в системі СІ подані, нічого переводити не треба. Складаємо закон збереження імпульсу. Якщо напрям у першого і другого візка був однаковий, значить, в нас імпульси додаються. Тобто М1 помножити на В1 плюс М2 на В2, це до взаємодії, коли вони окремо рухалися, і після взаємодії їх буде 2, тобто маса буде складати М1 плюс М2, а швидкість в них буде одна, просто В. Ось. Підставимо те, що в нас є, а потім знайдемо те, чого в нас нема. І так, напишемо 20 помножити на 1 плюс М2 нам треба знайти, так і залишимо, помножити на 0,5 дорівнює 20 плюс М2 і помножити на 0,7. Відкриваємо дужки. 20 плюс 0,5 М2 дорівнює 20 на 0,7 – це 14, і плюс 0,7 М2. Перенесемо М2 вліво, а числа вправо, тоді ми отримаємо 0,5 М2 мінус 0,7 М2 дорівнює 14 мінус 20. Вот. Бачите, що мінус отримується в нас і зліва, і справа, тобто вони скоротяться. Мінус 0,2 М2 дорівнює мінус 6. Значить, М2 дорівнює 6 поділити на 0,2, і це буде складати 30 кілограмів. Значить, маса другого візка була 30 кілограмів. Прийшов час надати вам домашнє завдання. І так, в параграфі 12 треба вирішити задачі номер 7 і номер 8, дві задачки. Теорію там писати не треба, ми її писали. А ось в параграфі 13 Це той, що про імпульс. Записати теорію, вона, як завжди, в кінці параграфу в синій рамочці, і вирішити задачі до цього параграфу. Це теж дві задачі, 12 і 14. Зауважу, що домашнє завдання надсилати треба не всім студентам, я не встигну все перевірити. А я назову тих студентів, ви побачите в завданні, поясненні до заняття, у яких мало оцінок, і вони вишлють мені домашнє завдання, фото вашого домашнього завдання. На цьому в мене все. Завершуємо заняття. Вирішуйте домашнє завдання. До побачення.